Пшу нахуй. Ти, блядь, скинь.
Ні, сатана не б'є. Не бій сатана.
Я давай відкривав.
Я переб'ю ще.
Мені пофіг, тут слів потім по-любому.
Окей.
Єп.
Чуєш?
Дайте салат.
Ой. Ой. Глоток говна. Глоток говна.
Ти за словами сліди, пожалуйста.
Я в ахуї з вас.
Та я від тебе вахую від тих слів, що ти кажеш.
Чуєш, їбать? Закрий їбало своє нахуй.
Я попрошу, будь адекватним, пожалуйста.
Розпиздівся.
Та йди, ну, я не знаю, йди собі до когось іншого так говори там.
Всі хуї, блядь, припиздон нахуй.
Та кажу, до когось іншого так говорити будеш. До мене ти тут і так говорити не будеш.
А що ти мені зробиш, а? Пісяєшся чи що приватно? На горшку, блядь, сидить нахуй.
Ти тут і так говорити не будеш, як ти зараз говориш.
Дякую за говорити.
Йди до когось іншого так собі говори.
То що?
Кажу, я тобі, ну, не, ну, я кажу, йди собі говори до когось іншого, якомусь, так як тебе навчили, чи що.
Дістав кайданки з тактична поза до такого людини напроти.
Що за хуйня, блядь? Шановні, блядь! А нас
То в мене зараз лохина росте. Дурненьке, що ти робиш?
Чого ти за мною сів, піду?
А нічого, що ти мене закував у кайданки?
Я тебе не трогав, не бойся.
То ти, типу, мене ще обдурюєш зараз, та?
Мене да.
Будь ласка, будь адекватною людиною.
Я така.
Давай зараз потулимося один на один на страйку ліпше.
Що що?
Поїхали на страйк, потулимося, ти почуло?
На страйк? Ну поїхали на страйк, поїхали. Тільки давай так, же, без адмінів, що ми поїхали нормально на страйк. Нормально.
Так давай ти, може, мене розкуєш, щоб я міг стрілятися, чи я буду бігати з тобою на страйк.
Да, хорошо, конечно, конечно. Просто ти дуже наглий став. То обманюєш людей, то ще щось.
Серйозно?
Чи тобі може напомнити, як ти мене на школьника обманув?
Я? Серйозно?
А?
Серйозно?
А що ні?
Та ти що, серйозно, та ну.
Подожди, а вспомни, як були крашенки на контакт, коли ми спорили, хто виграє крашенка, хто віддає тому школьника. Ти що сказав мені? Хорошо, я виграв, де мій школьник?
Ну, розкуй, зараз постріляємося.
Якщо ви будете по одному говорити, вас не зрозумію, на жаль.
Руслан, Аріна, привіт.
Нормально розкуй, будь ласка.
Розкував громадянина напроти. Все, давай создаю.